На телефонну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному з житлових будинків Саксаганського району працівникам Державної виконавчої служби України, котрі намагалися виконати свої службові обов'язки, власник помешкання погрожує вибухівкою. На місце виклику відразу прибули відповідні служби.
Сотрудники Государственной исполнительной службы Украины пытались выполнить решение одного из судов города Кривого Рога по выселению гражданина из жилища, которое, согласно решению суда, он обязан был покинуть, потому что оно являлось залоговым имуществом банка при взятии кредита. Кредит он не выплачивал, и судом было принято решение о принудительном выселении. Житель данной квартиры оказывал им сопротивление, препятствовал им, не открывал им квартиру и в ходе исполнения данного решения сообщил, что в случае, если они будут продолжать пытаться выполнить решение суда, то он приведет в действие взрывные устройства, которые у него имеются в наличии, тем самым угрожая их безопасности и, естественно, безопасности тех граждан, которые проживают в соседних квартирах. В ходе осмотра места происшествия нам удалось проникнуть в квартиру, осмотрели данное жилище, в котором проживает этот гражданин, и установили, что никаких там ни взрывных устройств, ни каких-то там пистолетов, автоматов не обнаружено.
Дії громадянина були кваліфіковані за статтею 259 Кримінального кодексу України. Наразі це кримінальне провадження направлене до суду. Термін ув'язнення від 2 до 6 років. В залежності від суми збитків внаслідок неправдивого повідомлення, злочин може класифікуватися і за частиною 2, де покарання передбачається до 8 років позбавлення волі. До подібного відчайдушного вчинку вдався ще один мешканець нашого міста.
На телефонную линию 102 от тогда еще неизвестного гражданина поступило сообщение о том, что он произвел заминирование студии известной телепередачи X-Factor. Значит, нами были приняты меры к установлению данного гражданина. Нами был установлен гражданин, который сообщил об этом. В настоящее время ему повідомлено про підозру, и в течение июля месяца нами это криминальное провадження будет направлено до суду.
Протягом минулого року таких злочинів по місту було зареєстровано 10, говорить Віктор Панчук. За перше півріччя 2013-го вже зафіксовано 2. Правоохоронці мають надію, що профілактична робота, яка проводиться у цьому напрямку, дозволить сумну статистику звести до мінімуму, а громадяни більш відповідально ставитимуться до вибору екстремальних вчинків.